Значить, 8 бригад повинно стояти зараз. Тут є зараз і технологічно підремолоти, які можуть це набагато швидше робити. Те, що ви робите, то ми будемо гратися ще до нового віку. О. 8 бригад должно зараз стояти.
Ситуація з ремонтом Черкаського мосту стає дедалі абсурднішою. На початку минулого тижня голова Черкаської ОДА Юрій Ткаченко провів на Черкаському мосту виїзне засідання, до якого залучив, крім представників служби автомобільних доріг, також підрядника та представників силових відомств, служби безпеки, поліції та прокуратури. Посадовець виказав незадоволення темпами проведення робіт. Представник підрядної організації сумнозвісного Альткому пообіцяв Ткаченку підвищити темпи робіт та кількість задіяних робітників, але насправді кількість працюючих була збільшена з 3-5 робітників аж до 8. Цю картину щоденно можуть спостерігати тисячі черкащан, що простоюють довгих годинних заторах в часи пропуску через міст. Та чи обманув підрядник Юрія Ткаченка? Та чи може влада не проплачує за роботу? Служба автодоріг області розповсюдила прес-реліз, в якому обіцяє заплатити перший транш за роботу по ремонту мосту 19 липня. Підрядник, в свою чергу, пообіцяв підвищити лише після надходження коштів інтенсивність робіт. Ми дослідили тендерні умови і договір на проведення робіт з ремонту мосту. Тендер відбувся 23 травня 2017 року. Його переможець ТОВ «Шляхове будівництво «Альтком» 6 червня укладає договір на проведення робіт. Роботи розпочинаються за тиждень, але вочевидь стає всім зрозумілим, що переможець тендеру не має ані людських, ані технічних і тим більш фінансових ресурсів виконати взяті на себе зобов'язання. З поінформованих джерел «Антена» дізналася, що «Альтком» після виграного тендеру почав активний пошук працівників робітничих професій, звернувшись до обласного центру зайнятості. Але умови і оплата праці виявилися непривабливими, і підприємство стикнулося з гострим дефіцитом кадрів. Нагадаємо, що «Альтком» має донецьке коріння. Попри реєстрацію в Маріуполі, насправді кінцевим власником підприємства є мешканець окупованого Донецька. На сайті підприємства навіть зараз вказана адреса материнської компанії, саме на тимчасово окупованій території та кілька телефонів кол-центру. Досліджуючи історію «Альткому», ми з'ясували, що підприємство знаходиться в стані банкрутства. За заявою кредитора публічного акціонерного товариства «Перший український міжнародний банк» міста Київ, до боржника товариства з обмеженою відповідальністю «Шляхове будівництво «Альтком» місто Маріуполь, Господарчий суд Донецької області на відкритому засіданні, що відбулося у місті Харків, ухвалив рішення про початок провадження у справі про банкрутство ТОВ «Шляхове будівництво «Альтком». Фактично за менше ніж місяць після розкриття тендерної документації підрядник виявився неплатоспроможним, що ставить під сумнів подальшу долю будівництва. Вже 14 липня до договору вносяться відповідні зміни, що надає можливість здійснювати по договору передплату та спільне фінансування з державного та обласного бюджетів. Вочевидь, головна мета змін – якимось чином дати передплату підприємству банкруту, щоб він міг хоч якимось чином розпочати роботи.
Поки триває ця колотнеча навколо неспроможного підрядника, тисячі черкащан, мешканців правого та лівого берегу області потерпають від труднощів, пов'язаних з погодинним пропуском автівок по Черкаському мосту та величезними багатогодинними заторами, що утворюються. Перетнути міст зараз для багатьох означає витратити від однієї до кількох годин, доки кілька малокваліфікованих робітників під наглядом кількох донецьких смотрящих мляво колупають міст і протягом місяця намагаються розібрати його на частини. Як не звучить це абсурдним, найбільш вдалим видом робіт виявився демонтаж металевої огорожі, адже ламати не будувати. За останній тиждень укладено лише одну нову плиту. Згідно проекту таких плит майже 5 десятків. Скільки триватиме будівництво, вже ніхто сказати не може. Так само не береться ніхто давати прогноз довготривалості економічного існування підприємства банкрута, що дивним чином виявилося переможцем тендеру на ремонт мосту. Чому обласна влада не втручається в процес, не залучає правоохоронні органи, не б'є на сполох? Питань дуже багато, всі вони не дуже приємні для Юрія Ткаченка. Вочевидь, ремонт мосту незабаром стане фігурантом грандіозного скандалу, який матиме не тільки економічні, але й політичні наслідки для Черкащини.